Доброго ранку, слава Україні.
Пане Романе, героям слава! Які маєте для нас новини з Сєвєродонецьку?
В Сєвєродонецьку вчора відзначали російське свято, День російського прапору. Все більше відбувається таких на Луганщині політичних більше акцій. З аквафрешами бігали вчора не тільки там в Сєвєродонецьку, а й в Лисичанську, і в Луганську, і в Старобільську. Намагаються все ж таки вони політизувати і суспільство, і час зараз такий передвиборчий, дуже багато заходів відбувається саме в цьому контексті. Активна виборча кампанія триває, людей долучають до різних політичних акцій, до участі в виборах. Вибори будуть тривати там чуть ли не тиждень. Дуже багато наїхало всяких там експертів російських, політтехнологів. В комісіях теж в основному будуть росіяни. Намагаються все ж таки продовжувати той тиск на людей з проукраїнської опозиції, на людей, які відмовляються від російського паспорта, і фактично їм там не переміщитись ніде неможливо, не на роботу влаштуватись, не отримати якісь там соціальні гарантії, соціальні виплати, навіть гуманітарну допомогу не дають. В цілому гуманітарна ситуація не покращується, є проблеми з водою, санітарна ситуація складна, вивіз сміття. По відновленню все ж таки теж моя думка, що це теж все відбувається більше в контексті пропаганди, більше в контексті передвиборчих обіцянок. Більшість людей не отримали ніяких ремонтів, не відчувають вони якихось змін. В економічному плані теж ситуація не покращується, роботи як не було, так і немає. Ті люди, які змогли влаштуватись десь там чи на окупаційну адміністрацію, чи десь там на якісь комунальні підприємства, дуже довго вже не отримують зарплатню. Ціни тільки збільшуються з кожним днем, тому ситуація така не дуже.
На заводі «Азот», наскільки я знаю, окупанти розраховуються з людьми продуктовими наборами. Невже гроші вже закінчилися? І що входить в ті продуктові набори?
Ну, фактично це просто гуманітарна допомога, ту, яку там передають там, чи політичні якісь сили, чи російські військові, там, чи волонтери. Вона доволі там скудненька і в основному, я ж кажу, її передають там соціально незахищеним, але людям наобіцяли відновлення роботи підприємства. Насправді про це навіть і думки немає, його ж запустити неможливо. Є інформація, що більш-менш щось якесь живе обладнання було вивезено в Російську Федерацію. Зараз там просто Вирізається все на металобрухт, а працівникам замість живих грошей видають продуктові набори.
Власне, дізналися про побачили, скоріше так сказати, нашого знайомого, нашого колегу Максима Буткевича, відомого правозахисника українського і журналіста, який пішов також воювати і, здається, в червні місяці був захоплений, минулого року був захоплений росіянами.
Минулого року.
Його звинувачують в тому, що він начебто стріляв по цивільних з гранатомета, хоча вже, в принципі, дослідили, що інкриміновані дії йому росіянами, а він з Сєвєродонецьку начебто їх здійснив, сталися за 10 днів до того, як його підрозділ взагалі був з Києва переведений. Ну, це, власне, от фото з цього СІЗО та суду, який проходив, я так розумію, в окупованому Луганську.
СІЗО.
Ось, і Максу підтвердило 13 років ув'язнення. Ось такі от новини такого, так би мовити, російського чи то ЛНРівського правосуддя. Пане Романе, може, знаєте трошки більше про цю історію?
Ну, саме по цьому приводу у мене подробиць якихось немає, але тим, що там зараз дуже складна ситуація в цілому з безпреділом поліцейським, ФСБшним, МГБшним. Це додаткові факти додаються. Людей просто хапають на вулиці і шукають любі приводи для того, щоб глянути там в телефон, досмотри речей на блокпостах і перевіряють месенджери, шукають зрадників, навідників. І зараз там, ну, немає, вони хоча і намагаються показувати, що тут уже Російська Федерація прийшла. Насправді закони не працюють, соціальних гарантій немає. Навіть за свою безпеку людям нічого, ну, держава не може їм гарантувати якихось, ну, надати якісь гарантії. Тому там просто беззаконня, безпреділ, і в плані якраз опинитись на підвалі дуже легко зараз.